Всім привіт! Мене звати Альона, мені 25 і я обожнюю в'язати. І в цьому відео я покажу вам, як ви можете зв'язати собі шапку, маючи всього лише два моточки пряжі та пару годин часу. Почнемо з того, що вам для цього знадобиться. І перше, це, звісно, пряжа. Сьогодні я працюю з пряжею Alize Superlana Maxi в 62-му відтінку. Далі беремо гачок, я працюю з гачком 4 та 5 мм. Ножиці, ви також можете взяти щипці, голка для того, щоб зшити виріб, та мірна стрічка. Щоб розпочати, робимо ковзаючий вузол. Далі набираємо повітряні петлі. Мені вистачить 40 повітряних петель на мій розмір і також одна петля підйому. Щоб дізнатися, скільки потрібно набирати петель вам, поміряйте шапку, яка у вас вже є вдома, і не забудьте про частину відвороту. Її також ми міряємо та додаємо до цієї кількості. У мене 40 петель дорівнює 26 см. Починаю в'язати перший ряд, для цього в другу петлю від початку роблю стовпчик з накидом. В кожну петлю до кінця ряду буду пров'язувати наступним чином. Зачіпляю гачком третю нитку від гачка та в наступну петлю. Тепер зачіпляю робочу нитку і вивожу її через третю петлю на гачку. Зачіпляю ще раз робочу нитку та вивожу через всі три петлі на гачку. Дуже щільно стягувати тут не потрібно, в'язання має бути досить вільне. Тепер точно так само пров'язуємо до самого кінця рядка.
Я вже пров'язала до краю, останню петлю робимо точно так само, після чого робимо одну петлю підйому. Перевертаємо в'язання та переходимо до другого ряду. Тут буде все точно так само. Перший стовпчик у нас буде з накидом, як на початку, так і в кінці ряду. Далі ми в'яжемо точно так само, але тільки за задню стінку петлі. Продовжуйте в'язати далі, і ми з вами зустрінемося в кінці ряду, коли вам буде залишатися дов'язати 6 петель. Останні 6 петель ми будемо пров'язувати з'єднувальними стовпчиками. Для цього вводимо гачок в наступну петлю, зачіпляємо робочу ниточку та виводимо у всі петлі на гачку. Таким чином повторюємо 6 разів. Тепер зробіть одну повітряну петлю та переверніть в'язання. Знову робимо стовпчик з накидом в другу петлю від гачка та продовжуємо в'язати до кінця ряду уже звичним нам візерунком.
Зустрінемося з вами в кінці ряду. Я дов'язала до кінця ряду і замість того, щоб пров'язувати останній стовпчик в задню стінку петлі, ми пров'язуємо відразу в дві петлі наступним чином. Роблю повітряну петлю та перевертаю в'язання. Все, далі нічого нового не буде, ми будемо продовжувати в'язати наступним чином. Кожного разу, коли ви будете пров'язувати догори, останні 6 петель вам потрібно зробити з'єднувальним стовпчиком. Коли ви будете пров'язувати донизу, паттерн не змінюється, всі стовпчики будуть однакові, єдине, що, знову ж таки, останню петлю, останній стовпчик робимо відразу в дві петлі для того, щоб вирівняти край. Ось рівно настільки в мене вистачило одного моточка пряжі. В мене це сталося майже на середині ряду, тепер мені потрібно додати інший моточок. Ви можете подивитися, як це роблю я, якщо вам підійде цей метод, цей варіант, ви можете його також використати. Коротший край затискаю в долоні і тепер гачком, який у нас в нашому в'язанні, зачіпляю нову нитку та просуваю в петлю. Все, далі я продовжую в'язати точно так само, як в'язала до цього. Єдине, що тепер ці дві ниточки, одна ниточка, яка в мене від попереднього моточку, та нитка від нового, мені потрібно буде їх заховати, це буду робити я наступним чином. Буду перекладати ці краї наступним чином, щоб вони в мене вийшли всередині, щоб я могла їх заховати.
Все, краї я заховала. Як це виглядає спереду в'язання та позаду, ви можете бачити зараз на відео. Сподіваюся, було все зрозуміло з моїх попередніх пояснень. Щоб зрозуміти, коли вже вистачить в'язати, вам потрібно зігнути шапку наступним чином та обітнути її навколо голови. Якщо вона з'єднується, цього буде достатньо. У мене в довжину вийшло 26 см, в ширину у мене вийшло 45 см. У мене вже вийшла достатня кількість рядів. Останній ваш ряд має бути пров'язаний згори донизу. І тепер ми будемо з'єднувати два краї між собою. Для цього переверніть в'язання та введіть гачок в задню стінку першої петлі. Візьміть другий край та введіть гачок в першу петлю другого краю. Зачепіть робочу нитку та виведіть всі петлі на гачку. Ви можете бачити, що ліворуч я тримаю відразу дві нитки. Це тому, що я вирішила заховати край початку полотна відразу. Ви можете зробити це в кінці або також відразу, як вам зручно. Таким чином прив'язую з'єднувальними стовпчиками до кінця ряду.
В кінці ряду роблю одну повітряну петлю, залишаю близько 20-30 см нитки та відрізаю решту. І я вас вітаю, із в'язанням це все. Все, що нам залишається, це зшити верхній край. Візьміть голку, одягніть її на нитку та зигзагом пров'язуйте увесь верх шапки таким чином, як це показано у відео. Робіть так до тих пір, поки не пров'яжете коло повністю. Якщо ви дов'язали до кінця, то просто потягніть за робочу нитку для того, щоб сформувати невеличке кільце зверху краю. Мені подобається, як виглядає край, коли я зшиваю його з зовнішньої сторони, тому я продіваю голку всередину, вивертаю шапку і тепер буду з'єднувати по колу або ж хаотично зшивати верх, поки не зв'яжу його повністю і там не буде пробілів.
Після чого просуваю голку всередину шапки ще раз та вивертаю її. Тепер я буду робити вузлики, щоб закріпити нитку, щоб вона не розв'язалася. Просуваю голку в петлю і ще раз в кільце, яке в нас виходить з цієї нитки. Таким чином повторюю 3 рази. Після чого можу відрізати нитку. І це все. Ось так акуратно у нас виглядає край, який ми зшивали з зовнішньої сторони. І в цілому ось таким чином у нас уже виглядає готова шапка. Все, що залишилося з нею зробити, це обробити парою або ж ще краще випрати її обережно руками. Також в мене ще залишилося пів моточка пряжі. Ось так шапка виглядає на мені після того, як я її тільки зв'язала. Вона у нас тут ще не попрана. Сподіваюсь, вам сподобалося відео, туторіал був зрозумілий. Якщо ще є якісь запитання, пишіть мені в коментарях. Якщо вам сподобалось, також, будь ласка, дайте знати в коментарях.